Український Покровськ у Донецькій області опинився під реальною загрозою через посилену російську наступальну операцію та паралельні удари по енергетичній інфраструктурі напередодні зими. Reuters зазначає, що швидке завершення війни наразі виглядає малоймовірним, а обидві сторони фактично готують суспільство й економіку до ще багатьох років бойових дій. В Україні працюють сотні оборонних підприємств, а у дві тисячі двадцять п'ятому році очікується виробництво близько чотирьох мільйонів безпілотників. Причому за достатнього фінансування цей показник може зрости удвічі. Попри це, дрони поки не компенсують дефіцит техніки й особового складу. Під час боїв за Покровськ російські сили місцями переважали українські у дев'ять разів. За оцінками експертів, російські втрати у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року могли становити до двадцяти п'яти тисяч військових. Затяжний характер війни формує серед військових відчуття безвиході. Досвідчених бійців часто не звільняють навіть після багатьох років служби, і для багатьох армія стала дорогою в один кінець. Нові контракти для мобілізованих і добровольців планують укладати на п'ятирічний термін з обмеженням повторного призову. Паралельно Україна втрачає десятки тисяч молодих людей, тоді як Росія активізує мобілізацію. Додаткову внутрішню напругу посилили відставки міністра юстиції Германа Галущенка та міністерки енергетики Світлани Гринчук у межах розслідування великого корупційного скандалу, який став одним із найсерйозніших викликів владі Зеленського, поглиблюючи критику щодо перенесення виборів і примусового призову. Попри складнощі, Україна продовжує рух у бік Є С. Уже наступного місяця вперше у Львові зберуться міністри європейських країн, щоб обговорити подальші кроки на шляху до членства, на яке Київ розраховує до дві тисячі тридцятого року. Війна ускладнює адаптацію економіки до стандартів Є С, а окремі держави можуть блокувати рішення. Євросоюз розглядає можливість збільшення підтримки, зокрема через розмороження російських активів. На думку Reuters, це може суттєво допомогти Україні, адже без міжнародної допомоги наступний рік може стати найскладнішим від початку війни.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.